Чорна п'ятниця, чорна п'ятниця. Сьогодні чорна п'ятниця, і я вирішила поїхати в художній магазин в Канаді, Michaels називається, і подивитися, чи є там сьогодні знижки, і чи справді це будуть знижки, чи це буде, як знаєте, знижки. Пошукаємо реальні знижки.
Michaels – це мережа магазинів у Канаді і в США. Тут можна купити все, що хочеш для творчості. Я обожнюю цей магазин і завжди з радістю туди йду.
З пензлями у нас, дивіться. Одну купляєш, друга п'ятдесят відсотків. Ну, такі собі. Оці пензлі мені чимось нагадують, до речі, Колос. Чому ще Колос не продається в Канаді? Але їм до Колоса далеко. Ну, ціни в них такі теж. тридцять доларів велика. Ні, ну воно взагалі не Колос. Ось оця, мені здається, але це типа імітація щетини. Але все одно Колос мені подобається більше. Ну і тут теж таке. Одну купляєш, одна п'ятдесят відсотків. Така собі акція. А ось тут у нас хороша акція. Купляєш одну і два в подарунок. Буду собі брати оці на товстому підрамнику. шістдесят на сімдесят п'ять. Бачите, такий підрамничок. І це буде, буде десь шістдесят доларів за три отаких полотна. Ну, це дуже дешево. Югу! Є ще такі різні великі. Оцей, наприклад, шістдесят на сто двадцять коштує теж сімдесят доларів. Блін. <laughs> Може, цей теж взяти. Я не знаю, що мені робити. Я вже тут би все скупила зараз. одинадцять на чотирнадцять це я такі беру на арт-класи. Візьму дві пачки, тому що в мене будуть арт-класи. Тож беру іще дві пачки оцих. Ось двадцять чотири на тридцять шість, це такий в мене розмір ходовий, і двадцять на двадцять чотири. Ось така буде їх ціна за три штуки.
Так як великі полотна в мене не поміщалися в тележку, то я ходила в два заходи. Спочатку купила одні, потім зайшла ще за упаковками.
На великий акварельний папір знижки немає. Ось на такий Арчіс немає знижки. А ось оці поменше, теж одну береш, одна в подарунок. Ціни тут на акварелі ось такі. Ось Кенсон, наприклад, двадцять два долара. Не будемо доторкатися. Такий товстий альбом. А олівці, дивіться, взагалі купи три, отримай два безкоштовно. Ну, теж таке, да? Купи три, отримай два безкоштовно. А ось такі сети, то тридцять відсотків знижка.
Чорнила ось такі класні в мене є. На чорнила теж тільки тридцять відсотків знижка. Так, на такі акварелі теж одну береш, одну за п'ятдесят відсотків. Ось такі сети. Пастельна акварель, що це ще таке? Не знаю, перший раз таке бачу. До речі, хто пробував таку акварель, напишіть, як вам вона. Дивіться, яка блискуча акварель. Японія, п'ятдесят чотири долара. Даніел Сміт, сто п'ятдесят доларів. Так, можна взяти оце один Даніел Сміт і інший за п'ятдесят відсотків знижка. Рамки теж, бачите, одну купляєш, одна п'ятдесят відсотків знижка. А ціна на рамку двадцять доларів. Ну, переважно так рамки коштують п'ятнадцять-двадцять доларів. Ну, такі звичайні. Ось тут хороша акція на рамки. Купи одну, отримай дві в подарунок. І тут є різні розміри. Ось такі вісім на десять, наприклад, коштують двадцять три долара. А коли береш одну, то дві ще в подарунок. Ну, це дуже вигідно. Ось біленька тут є. Побільше тут такі з паспорту. А і ось такі величезні рамки. Тут теж, дивіться, п'ятдесят два долара коштує одна рамка. Береш одну і дві в подарунок. І на маленькі рамочки одну купляєш, одна безкоштовно. Тут ще дуже багато всього для хендмейду. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я зніму ще огляд на різні інші речі.